Близько 10 проєктів рішень ухвалила Івано-Франківська міська рада на першому пленарному засіданні. Це в основному економічний блок, річні програми соціально-економічного розвитку міста і підтримки малого бізнесу, бюджетна і податкова політика. На початку сесію міськради пікетували громадські активісти. Вони звинувачували чиновників у затягуванні передачі обладнаного автомобіля у зону АТО. Паралельно вимагали люстрації на місцевому рівні.
Депутати не хочуть реагувати на соціальні і політичні зміни, які відбулися в державі, тому що далі, так як зараз відбувається, бути не може. Тому мусимо примушувати депутатів бути дійсно слугами народу. Школярі збирають на допомогу армії, а наші депутати залишаються бездушними. Так само і питання люстрації. Воно, відповідно, не вирішено, воно загальмувалося і віз, як кажуть, і нині там.
Депутати відразу відреагували на громадські пікети. Відтак проголосували за те, аби негайно списати УАЗ з балансу станції швидкої медичної допомоги та передати його батальйону спецпризначення Івано-Франківськ. Інша група людей, мешканці будинків на вулиці Марії Підгірянки, прийшли на сесію із вимогою вплинути на забудівника, який, на їхню думку, має намір незаконно звести будинок на прибудинковій території.
Забудівельником запропоновано укласти договір про добросусідські відносини, за яким люди отримують багатоповерхівку перед вікнами і біотуалети коло дверей, а не квартири. На протязі останніх років іде постійний тиск на мешканців наших будинків.
Підготувати відповідне розпорядження міського голови про створення комісії. До складу цієї комісії, крім земельників, представників архітектури і першого заступника юридичного відділу, включити також від вас представників.
Повернути гроші, вкрадені екс-президентом, місцевим бюджетам, із таким зверненням до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів звернулися міські депутати. За їхньою логікою, гроші, які вилучили у колишніх високопосадовців, мали б розподілити по регіонах. Це було б суттєве сприяння місцевим бюджетам.
Зважаючи на сьогоднішній курс і кількість населення, в тому числі, що стосується міста Івано-Франківська, якщо це все буде зреалізовано, нашій громаді мала би з цих вкрадених коштів надати не менше півмільярда гривень. Цього достатньо, щоб побудувати новий міст через Бистрицю Солотвинську, дороги.
На сесії міськради пролунало декілька запитів. Зокрема, депутат Володимир Чорноус вважає, необлаштована площа Ринок псує загальний вигляд Івано-Франківська і пропонує виконавчій владі обмежити транспортний рух довкола ратуші і впорядкувати вуличну торгівлю.
Тимчасові торгівельні споруди, які за первісним задумом архітекторів мали стати гармонійним доповненням ансамблю навколо ратуші і слугувати для продажу преси і туристичної та сувенірної продукції, останнім часом перетворились на цілодобові розливайки з незаконними холодильними вітринами.
А вже з квітня міська ратуша знову неминуче буде оточена шатрами численних пивних майданчиків.
Перебіг наступного пленарного засідання очікується не менш бурхливим, адже в порядку денному 52-ї сесії ще майже три десятки різногалузевих проєктів. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.